Вітаю! Хочу поділитися відгуком про ось таке захисне скло для екрану планшета, яке я придбав у магазині ALLO. Скло фірми ArmorStandart, йде ось такій коробці. Всередині відчувається якийсь захист для скла. Це захисне скло для планшету Redmi Pad S E. Ось така модель. Показані його якісь переваги. На звороті також все по-англійськи написано. Ну, не будемо перевіряти прям такі його функції. Вказано навіть те, що всередині повинно бути. Бренд це український, але виготовляється все одно в Китаї. Так, ось така серйозна упаковочка. Що ж всередині? Ось бачите, захисна коробочка така для транспортування, щоб не придавили. Інструкція навіть. Ага, тут, напевно, не інструкція. Це все для встановлення. Все складено. Маємо таку серветочку, розумію, вологу. Це, о, бо дивіться, яка якісна суха серветка з логотипом. Дуже приємно. Це спеціальні стікери, які допоможуть при встановленні, якщо ви захочете, тому що ALLO само люб'язно встановить вам скло на ваш планшет, на ваш гаджет при купівлі скла захисного. Тому комплект, звичайно, непоганий, дуже якісно виглядає все це, солідно, але приємність від ALLO ще краще. І ось саме скло. Тут так само стікер відповідності Xiaomi Redmi Pad S E. Такий м'якенький. Так. Ось те, що ми маємо. Так. Скло загартоване. Повинно підходити для планшетів з чохлами. Так, можемо спробувати його притулити. Ось так. Воно буде встановлюватися. Ну, в принципі, все закриває, є місце під камеру. Так, продовжимо після встановлення самого скла, але абсолютно прозоре.
Подивимося, як буде працювати з ним після встановлення.
Додатково знімаю відео, хочу показати, як плівка дивиться на планшеті. Під чохол підходить ідеально, спеціально одягнув. Бачите, одягалося не дуже зручно, сказали працівники ALLO, але все виглядає непогано. Олеофобне покриття є, залишаються відбитки, але не критично. Тому гарне скло, вибирайте, купуйте на ALLO. Всім дякую і слава Україні!